Житловий комплекс «Одеські традиції на Глушка» – це новий проєкт на Таїрова. Будівельна компанія продовжує втілювати в життя концепцію квартир з ремонтами, що так полюбилась одеситам. 4 секції, 17 поверхів, власний підземний паркінг, територія двору охороняється та власний генератор на будинок. Цей житловий комплекс про комфорт, затишок та зручність. Адже саме поруч з вами школи, розвиваючі дитячі центри, спортивні секції, творчі студії, великі дитячі зони в торгових центрах, магазини, ресторани, два ринки – Київський та Південний. 15 хвилин і ви вже на морі. І ось саме тут пропонується до продажу трикімнатна квартира загальною площею 85,5 квадратних метрів. Наша квартира розташована на п'ятому поверсі 17-поверхового будинку. Вхідна група. Просторий коридор, два санвузли, кухня, три спальні, гардеробна кімната та балкон. Це наш перший санвузол. Як бачите, в квартирі вже виконано ремонт. На підлозі в санузлах, на коридорі, на кухні та в гардеробній кімнаті плитка, в спальнях ламінат. Кухня площею 14 квадратних метрів. Вікна з кухні та двох спалень у нас виходять у бік дитячого садка. Все, що вам залишається, це облаштувати квартиру меблями та побутовою технікою. Що стосується освітлення, розводка по електриці вся зроблена, натяжна стеля, потрібно встановити лише світильники та люстри. Це була наша гардеробна 4 квадратних метри, а ми проходимо в нашу першу спальню 14,5 квадратних метрів. Далі друга, вона трохи менша кімната, 11,5 квадратних метрів з виходом на свій балкон. Наш будинок розташовано всередині житлового кварталу, тож краєвиди тут дуже гарні. Звісно, що навесні, коли прокинеться природа, ви будете бачити лише верхівки дерев. Це дійсно гарна пропозиція для сімей, адже школа та дитячі садки у вас буквально за подвір'ям. 260-й дитячий садочок, школи 55 та 65, тож не треба витрачати час на дорогу. А ми йдемо далі, дивимося наш другий санвузол. Це простора ванна кімната площею понад 5 квадратних метрів, тож тут передбачено встановлення пральної машини, сушильної машини. І наша третя спальня – це може бути батьківська кімната площею 18,5 квадратних метрів, панорамне скління. Ось так виглядає наш внутрішній двір, прогулянкові зони, дитячі майданчики. Комплекс дійсно вийшов дуже класний. Тож, якщо ви хочете придбати саме таку трикімнатну квартиру в Одесі, телефонуйте 098 44 160 66.